Давайте говорити відверто, ці проблеми, навіть коли ми говоримо про просування росіян на Лиманському напрямку чи на Дніпропетровщині, Синельниківському районі, вони не є такими, що змушують нас говорити, що все гвалт, все пропало. Так, є повзучі просування росіян, це об'єктивна реальність. Так, вони є, але ці просування зменшилися в рази в порівнянні, наприклад, із червнем-липнем. Якщо в червні-липні наші війська за місяць втрачали по 500 квадратних кілометрів території, то зараз за перші 2 місяці вересня це близько 100 квадратних кілометрів території. Тобто наступальний темп противника, ну, реально знітився. Знітився з яких причин? Ну, я пов'язую це потенційно з двома причинами. Виснаження сил противника, тому що неможливо так от постійно наступати, втрачаючи особовий склад і не відчувати наслідків цього. Отже, зниження потенціалу особового складу, це по-перше, а по-друге, покращення нашої організаційної структури сил оборони, тому що ми з початку цього року почали перехід на корпусну систему управління в силах оборони, і десь вже зараз це дає плоди.